Валеологія, тема нашого заняття – шкіра, орган дотику. Доброго дня, дітки, доброго дня, шановні батьки. Поки ви ще всі дома і не можемо з вами стати в коло і взятися за ручки, тоді дома посміхніться, побажайте гарного настрою і доброго дня своїм рідним та близьким. Що ви відчуваєте, коли торкаєтеся долоньками своїх батьків? Тепла, холодна, волога, суха, маленька, велика. Який орган чуття допоміг вам дізнатися? Так, дітки, правильно, це шкіра. Уявіть, що ви побачили їжачка, доторкнулись до нього. Що ви відчуваєте? Який він на дотик? Коли візьмете в руки кригу, що ви відчуваєте? Дуже приємно погладити собачку. Яка в неї шерсть на дотик? Інше відчуття, коли торкаєтесь стовбура дерева. Що ви відчуваєте? Шкіра – це ще один орган чуття, орган дотику. За допомогою шкіри ми відчуваємо холод, тепло, м'який чи твердий, гладкий чи шорсткий. Так звана терапія обіймами – надзвичайно дієвий метод лікування. Обійми, як і сміх, ефективні під час лікування різних недуг, а також допомагають позбутися депресії та стресу. У людини чутлива шкіра. Ми відчуваємо біль, подряпини, удари. За допомогою дотика ми відчуваємо холод, тепло. Чутливість шкіри дозволяє людині уникнути обморожень, опіків. Як уберегтися, дітки, від травмувань? Молотком не забивайте цвяхи, можете пальчики прибити молотком собі. Ножицями не ріжте тканину, можете порізатися. До гарячого чайника не доторкайтеся, можете обпектися. Льодяні сосульки не чіпайте руками, можете змерзнути в руки. Маленьке кошеня не чіпайте, може подрапити вас. На сонці сильному не загорайте, можуть бути опіки шкіри. Послухайте, дітки, поради, коли треба мити руки. Перед роботою за комп'ютером, перед і після приймання їжі, після телефонної розмови, після тварин, після прогулянки на вулиці, після поїздки у транспорті, після гри, після відвідування туалету. Запам'ятайте ці поради, коли треба мити руки. Шкіра – орган дотику. За допомогою шкіри людина відчуває холод, тепло, біль. Дітки, запам'ятайте орган дотику. Бережіть свою шкіру, будьте здорові, до побачення, до зустрічі!